Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогоднішнє відео хотів би поговорити про зарядні до таких от невеличких акумуляторів до скутерів. У мене таких зарядних є два, одне з них працює, інше чомусь не працює. Ось так вони виглядають. Написано міні-чарджер. Міні-чарджер, значить, можете подивитись, вони у нас на 1 ампер 12 вольт. Тобто на виході має бути 14 вольт для повної зарядки цього акумулятора. І я хотів би спробувати разом з вами відремонтувати. Тож, дивіться, давайте спочатку ввімкнемо їх через лампочку, звісно, що схему кому потрібно цієї лампочки, вона елементарна, можу надати, можете спитати мене в телеграмі. Дивіться, зразу от загоряється зеленим одне із них. Коли ми підключимо навантаження, плюс і мінус. Наше зарядне переходить в режим зарядки. Ну, акумулятор майже заряджений, тому лампочка змінює свій колір поступово на зелений. Так, давайте заміряємо відразу на кінцях, яка в нас напруга. Сьогодні будемо користуватися таким от приладом чудовим. Winpex ET8104. Тобто цей прилад — це мультиметр звичайний. Він от зараз авто, тобто в автоматичному режимі. Це на постійний струм зараз налаштовано. Тож давайте заміряємо і будемо дивитися, яка в нас напруга на оцих от, скільки він видає. Так. Можемо бачити 13,8. Тобто, друзі, можна сказати, що це зарядне в нас дає зарядку 13,8. Акумулятор заряджається. Тепер я пропоную вімкнути інший прилад і подивитись, яку напругу видає він. Так, цей ми відкладаємо в сторону. Ось такий от прилад. Обов'язково також через лампочку. Ну, лампочка навіть не моргає, тому що ніякого навантаження великого немає, але все одно, щоб не спалити, потрібно через лампочку. Так, дивимось зразу, друзі. Зелененький світодіод, ми пам'ятаємо, що в першому випадку він світився, зараз він не світиться. І заміряємо. О, а зараз таки він засвітився. Дивіться, друзі, коли я під'єднав акумулятор. Тож давайте під'єднаємо наш мультиметр і подивимося, яку він видає напругу.
12,9. Тобто напруга та, яка на акумуляторі, така і на нашому зарядному. Якщо ми від'єднаємо і заміряємо, можемо бачити, що вольтаж скаче 3,1, 2,7, 2,5, тобто якийсь, мабуть, розряджається конденсатор, і з-за цього такі от покази. Я пропоную зараз розібрати цей прилад і будемо вже дивитись, як ми його будемо ремонтувати. Так, акумулятор, щоб нам не заважав, я відкладаю. Дивіться, друзі, також в сьогоднішньому тесті буде присутній отакий от прилад. Це от ESR-тестер. Я його планую переробити на, бачите, він зараз працює на кроні 9 вольт, але я буду робити його на збірці 2, 1S, верніше, 2S 1P. Отаку збірочку з таких от літій-іоночок зроблю. У мене є такий от перетворювач, верніше зарядка. Тобто з 5 вольт це USB чарджер на 2S. Тобто ми з 5 вольт отримуємо 8,4. Ну, також, хто захоче, я покажу, як я це роблю. Нічого складного в цьому немає. Але давайте будемо повертатися до нашого зарядного. Шукаю зараз викрутку. Розбираємо. Щось там навіть мені почуло, що тарабанить. Давайте обдивимося, акуратно візьмемо його в руки. Подивимося, що ми маємо. Так, дивіться. Я так розумію, що він складається з двох частин. Зараз візьму якусь указочку і буду вам показувати. Ну, от, наприклад, отаку. Дивіться, складається з двох частин. Оця частина, тут діодний мост, резистор 1, резистор другий, транзистор. Потім, я так розумію, що це у нас польовий транзистор і трансформатор. Все, що йде вже після трансформатора, це вже стабілізаційна частина. Тобто звідси виходить у нас провід уже на акумулятор і має бути 14 плюс-мінус вольт. Тож, дивіться, як я роблю діагностику. Я зазвичай провіряю силову частину, тут, де високовольтна ця от, наше живлення приходить від 220 вольт.
Пропоную перевірити діодний мост. Діодний мост. Якщо все добре і він робить з 220 вольт десь 300-310 на конденсаторі буде, на згладжуючому конденсаторі, значить, із силовою до польовика в нас все добре. Якщо щось тут не так, то звісно, що на конденсаторі буде менша напруга. Тож, друзі, давайте будемо розпочинати. Тож, так, я зараз буду підключати знову ж таки через лампочку. Все дуже акуратно роблю, щоб нічого не замкнуло. Також вас, друзі, хочу застерегти від того, щоб ви розуміли, що тут та присутня. Можливо, хтось буде також ремонтувати такий блок зарядки. Присутня велика напруга 220 вольт. Дивіться, на цьому конденсаторі можемо подивитися, що він розрахований на 350 вольт. Ось видно, бачите, 350 вольт. Тобто, перед тим, як сюди лізти руками, потрібно його завжди розряджати. Просто перемкнули, перемкнули, і він має розрядитися. Ну, це зазвичай. Так, зараз що ми робимо? Через лампочку вмикаємо, щоб нічого в нас не вигоріло. Можливо, тут все ціле, якась деталь одна не працює. Включаємо через лампочку і заміряємо наші показники. Міряємо зараз напругу на конденсаторі. На конденсаторі. Конденсатор у нас знаходиться ось до, можна сказати, ось і ось. Тож, я вмикаю тестер. Він зараз в авторежимі, тобто, якщо більше, ну, будь-який постійний вольтаж, він покаже постійну напругу. Давайте будемо заміряти. Без різниці, плюс-мінус. Головне, щоб тут було 310 вольт. Можемо бачити, друзі, що у нас тут і не пахне таким вольтажом. 2,71. 2,71 вольта. Про що нам це говорить? Дивіться, я перемикаю, щоб провірити, чи тут є вольтаж. Чи поступає 220 вольт на блок живлення. Бачите, 221 вольт.
З діодного моста йде на згладжуючий конденсатор 2,71. Тобто, що я хочу сказати, ми зараз будемо шукати, що в нас іде перед конденсатором, які резистори, можливо, з ними якісь проблеми. Тому що не може так бути, що має бути в районі 310 вольт, а тестер показує нам 2,71. Можливо, якийсь резистор. Скоріш за все. Тож, друзі, я вимикаю наше зарядне. В нас отут у цій обв'язці, зараз я візьму указку, діодний мост бачимо. Давайте прозвонимо діодний мост. Ну, все може бути, можливо, якийсь обрив. І оцих от три резистора подивимося. Можливо, десь ось цих резисторів, вони на вигляд взагалі ідеально виглядають, але ніколи не потрібно їм цьому зовнішньому вигляду вірити. Тож, давайте будемо пробувати. І будемо заміряти. Так, дивимося. Падіння напруги. Тут також падіння напруги. Міняємо місцями нічого. Міняємо місцями нічого. Так, цих два діода із нашого діодного моста цілі. Далі переходимо до наступних. Вони йдуть під таким под кутом невеличким в схемі. Так, міряємо нічого. Міряємо нічого. Міняємо місцями. Падіння напруги. Падіння. Вони цілі, друзі. Тож, пропоную далі, що зробити. Можливо, конденсатор будь. Так, давайте перевіримо його. Значить, для того, щоб перевірити конденсатор, ми заходимо і змінюємо. Тут у нас діод зараз стоїть. Тож, будемо змінювати наші... Так, нанофаради. Да, автоматичний режим. Давайте його заміряємо і подивимося, почекаємо, чи хоча б приблизно співпадають наші показники з тим, що там написано. Так. Цей прилад довго думає. Так, 8,9 мікрофарада. Так, дивимося, що нам показує тут, що написано на ньому. Так, тут написано 3,3. Далі пропоную, якщо оці резистори зараз будуть цілі, 2. Випаюємо наш конденсатор, перевіряємо його на цьому приладі ESR тестері. Якщо резистори не, ну, будуть якісь покази, будемо випаювати їх і дивитися, можливо, з резистором проблеми. Для того, щоб перевірити нам резистор, переводимо наш тестер в оми, авто і міряємо. Так, перший міряємо цей, що от так от знаходиться навкосину. Де його ножки? Ми можемо навіть із цієї сторони, щоб було нам видно, проміряти його. Так. 3,7 Ома, друзі. Бачу, що 3,7 поганий контакт. Да, 3,8, 3,7. Так, тепер міряємо цей. Друзі, по нулям. Бачу, по нулям нічого не відбувається. Також нічого не відбувається. Що ж, ну от, перша причина вже знайдена. Пропоную його випаяти, розшифрувати. Ну, тут нема що розшифровувати, друзі. Я заміряв тільки що цей. Він, ну, є калькулятор спеціальний по цим кольорам, собі вводите, і він визначає, скільки омів. Але я його заміряв, він показує 3,7, 3,8 Ома. Тож цей резистор також вони по маркировці кольорів вони однакові. Тож вони, значить, будемо шукати, в мене є декілька плат, приблизні показники, щоб співпадали на 3,8 Ома. Випаюємо. Так, значить, нагадую вам, що він знаходиться ось тут ножка і тут. Да. Чим будемо випаювати? Просто щоб зробити це максимально акуратно, я зазвичай користуюся, зараз вам покажу як. Так, отака от у мене є мідна така проволока багатожильна. І я, ну, хоч це можна і таким от свинцевим отсосом використовувати. Ну, тут просто дуже мало пайки. І за цього, ну, отак зазвичай я ще отакою штукою користуюсь, таким шприцом. Але в даному випадку я буду використовувати отаку от мідну таку от проволоку. Вона спеціально для цього предназначена.
Так, запрацював. Показую вам, друзі, значить, ну, зазвичай 310 градусів, я думаю, що вистачить. Да, 310. Все. Випаюємо акуратненько, не спіша. Просто забираємо зайвий припой. Зайвий припой забираємо. Він як губка впитує. Бачите, вже одна сторона готова. Так, тепер інша. Це все дуже швидко відбувається. Головне трошки потримати. Так, все є. Ще мало. Я думаю, що вже вискочить. Давайте подивимося. Да, він уже шатається. Все, друзі, він у мене в руках. Він у мене в руках. Давайте його перевіримо зараз на ESR-тестері. Так, підключаємо його. Значить, ось такі крокодильчики тут є. І дивимося покази приладу. Так, вмикаємо. Да, друзі, отсутствует поврежденная деталь. Тобто, друзі, він не працює. 3,8 Ома не працює зовсім. Можна зробити отакий от висновок з цього, що нам потрібно його замінити і проміряти напругу вже на конденсатор. Якщо буде 320 вольт, 310, 320, то, значить, цей прибор має запрацювати. Але все може бути. Так, буду шукати, друзі. Так, друзі, знайшов отакий от вже спалений вщент блок живлення, і мені повезло, у мене от знайшовся ще один такий самий резистор з таким самим маркуванням, тобто такі самі кольори. Давайте його перевіримо на нашому тестері. Так, перевіряємо і вже будемо знати, що нам далі робити. Чи замовляти нову деталь, чи ця вже підійде, що ми зняли. Так, зажали. Це погано, що моргає. Так, повреждена деталь відсутствує. Так, будемо надіятися, що це цей, що ми випаяли. І вставляємо цей. Так. Форс-мажорчик получився. Отпаявся наш крокодильчик, но нічого, нас це не зупинить.
Так, вмикаємо. Да, друзі, 3,62 Ома, це він. Все спрацювало, все показує, можете бачити. Тобто вставляємо і перевіряємо прилад. Впаюємо. Бо я вже навіть крокодил відвалився в мене. Так, все. Вставляємо його в сторону. І пробуємо його запаяти. Назад. Так. Беремо цей. Звісно, що це, звісно, треба пінцет брати, тому що детальки маленькі. Так, можемо бачити, що наносимо наш паяльний гель і пробуємо пропаяти. Так, показую, держу це в руках. Пропаюємо добре, щоб був гарний контакт. Так, все, друзі, вроді би нормально. Це ще чуть-чуть, щоб більше було. Місця пайки обов'язково, значить, витираємо спонжиком із спиртом. Так. І просушуємо, щоб швидше висихав, феном. Так, друзі, ну що ж, будемо зараз перевіряти, чи працює. Щоб нам нічого не заважало. Через лампочку.
Так, цю руку відпускаємо і тут ми вмикаємо. Так, вмкнули. І вмикаємо наш тестер, щоб провірити напругу на конденсаторі, на згладжуючому конденсаторі. Тестер вам я включу, щоб ви також бачили його покази. Так, ставимо на вольти. Трошки змістилося, але то нічого. Акуратненько притуляємо. І дивимося, друзі. 297 вольт. 299. Так, друзі, це гарна новина, що я хочу сказати. Дуже гарна новина. Пам'ятаємо, що в нас було декілька вольт перед тим, як ми замінили цей резистор. Зараз у нас 295. Я пропоную поміряти напругу на кінцях зарядного. Має бути 14 вольт, якщо все справно. Да, друзі, 13,97. Тобто, що я хотів сказати, такими от легенькими маніпуляціями можна спокійно, свобідно ремонтувати прилади. Міряємо на конденсаторі напругу, дивимося, що 350 вольт не може там бути один з чим-то на силовій лінії. Якщо там менше, значить шукаємо. Зазвичай це резистор. Ну, може бути ще щось інше. Нам вдалося. Таке відео в нас сьогодні вийшло. Пишіть коментарі. Дякую, що дивилися. Можливо, я щось неправильно робив, але в нас все вийшло. Підписуйтесь на канал, звичайно, що зараз буду собирати, покажу вам, як я це роблю. А вам всім бажаю гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.